Господи, Владико життя, духа недбалості, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені. Духа ж доброчесності, смиренномудрія, терпіння і любові даруй мені, рабу Твоєму. Господи Царю, даруй мені зріти мої прегрішення і не засуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки віків. Боже, очисти мене грішного. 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 Господи, Владико життя, духа недбалості, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені. Духа ж доброчесності, смиренномудрія, терпіння і любові даруй мені, рабу Твоєму. І, Господи Царю, даруй мені зріти мої прегрішення і не засуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки віків.
Амінь.